Вийшов, я глянув в небо, а там куча дронів, бляха, по тобі все летить, машина горить, вони бачать Макс-Про, вони все, що в них є, вони стараються, щоб вона не вернулася.
Машина горить.
Перед виїздом помолився, перехрестився, Бог допомагає. Звуть мене Анатолій, 68-ма бригада, водій Макс-Про. В бригаду прийшов 12 лютого 23 року. Були поначалу на Вугледарському напрямку, потім нас перекинули на Харківщину. Там було чуть пожорстче, але все одно не те, що тут. Тут найгірший напрямок, не знаю, може ще десь є гірше, може й нема, не знаю. Но тут дуже тяжко. І їздити стало набагато жорстче, тому що зараз раніше FPV-шок не було в основному. Зараз, бляха, як РЕБ поганий, то, считай, нема що туди їхати. Ну, слава Богу, дали хорошого реба, бригада виділила, дуже спасає. Сьогодні вертався, дві FPV-шки бахнуло, а вони збили. Ну, ребка спрацювала, вони взаді машини впали. Складний момент був, коли нас спалили машину одну. Ми поїхали по трьохсотих забирати. Загрузили трьохсотих, всіх там тяжкі були. Тут сіли вже в машину виїхати, а FPV-шка попала десь. Ну, вона і зверху одна бахнула, і під низ десь перебила воздух. І машина робить, мотор робить, все працює, а вона не їде. Вон це був мій побратим, ми разом були. Оце ми з ним тоді. <laughs> Да, от там було страшно тоді.
Дай Боже, ми тоді вийшли. Слава Богу.
Коли ти вже машину, ну, була команда покидати машину, висунути трьохсотих. І далі, бляха, як вийшов, я глянув в небо, а там куча дронів, бляха, по тобі все летить, машина горить, бляха.
Машина горить.
Оце було, да. І
300.
прийняв рішення йти через поле, бляха. Ну, слава Богу, тоді всі ми вийшли, правда, не разом. Саньок прийшов перший, я потім десь за пару годин за ним <laughs> вернувся.
Перший. Я перший
І ще один водій був з нами. Теж він вернувся. Ні, по його тоді поїхала, машинка забрала, евакуація.
евакуація.
Але було, бляха, так шкода машину дивитись на неї, як вона горить. Бо я дійшов до посадки, знайшов там бліндаж, перечекав трошки, де, потім вийшов, а вона горить так хороше, бляха.
То ви вибрали, що з тими людьми, потім за тими людьми вернули.
Да, за тими людьми приїхала евакуація, Забрала їх, слава Богу. З ними все добре. Всіх ж вроді тоді забрали чи Ну, водій, да, він був ранений, там в голову прилетіло невеличкі осколки, то він ще в госпіталі, ще на даний момент він не приїхав, ще поки на лікування.
Наш водій в госпіталі.
Вигрузка відбувається дуже швидко, бо хлопці розуміють, що чим довше машина стоїть, тим менше шансів остається, що вона виїде звідти. Перед виїздом проводиться інструктаж. Все дуже-дуже тщательно до кожної мелочі, щоб все було, хто за що відповідає, хто за що відмає, хто кого потім 300-го допомагає там затягнути, чи 200, чи 300 там. Ну то всяке буває. Підари, вони ж вони бачать Макс Про, вони все, що в них є, вони стараються її, щоб вона не вернулася. Саме гірше буває, що як приїдеш, і ти очікуєш, а ще хлопці не дійшли. І ти стоїш, а воно біля тебе рядом лягає, бляха. Оце от тоді і не знаєш, не покинеш хлопці, бо вони вже от доходять. І мусово їхати. От тоді, да, от там нерви вже <laughs> на пределі. Яка порада новим водіям? Треба, щоб вони побільше опиту мали їздити на полігоні, десь так, пробувати. Бо там дуже швидко все треба, там на шаленій швидкості треба все робити, і щоб не перекинути машину, бо вона дуже легко перекидається, як десь крунув ямку чи що. І головне не боятися, бо будеш панікувати, воно все піде не так. Якщо ти настрій в тебе хороший, все чітко, і буде з тобою все чітко. <laughs> Ти красавець. А цього мого друга побратима зовуть Біляшик. Да, на. Дзвонить. Ну давай тоді все. Добро, давай. Слава Україні!